Кубок світу у наших руках. Вінничани стали абсолютними чемпіонами міжнародного турніру зі спортивної акробатики, що відбувся у польському місті Жешув. Стецюк Данило і Пограничний Богдан вибороли кубок, а ще п'ятеро дівчат стали золотими призерками.
Їхала я з настроєм на перше місце, виходила, щоб показати, що Україна – це сильна країна, і ми це доказали всім.
Війна стала чималим випробуванням для спортсменів. Поставлені на паузу через ковід заняття після повномасштабного вторгнення взагалі припинились. Тож, аби показати результат, довелося шукати спортивні бази за кордоном.
Члени збірної команди України виїхали до, спочатку до Польщі, потім до Бельгії для відновлення навчально-тренувального процесу, тому що це в нас основні спортсмени, основний склад. І вони повинні підтримувати свою форму, бо наш вид спорту дуже складний і потребує щоденної праці.
Дівчата кажуть, з перемогою їх зустрічали найрідніші, у руках квіти і посмішки на обличчях.
Мама дуже переживала, але була дуже рада. Вся сім'я також прям в захваті були.
Батьки дуже зраділи, що я приїхала, і були в шоці, що ми зайняли перше.
Турнір закінчився, команда дівчат продовжує тренування вдома, а от володарі кубку й досі в Бельгії, адже попереду у них ще одні змагання.
Спочатку ми приїжджаємо на тренувальний збір в Лас-Вегас. Він буде відбуватися протягом двох тижнів. Далі ми переїжджаємо, перелітаємо в Бірмінгем, і там вже будуть основні змагання. Вони будуть тривати три дні, але виступати, от, наприклад, одна група чи пара буде один день.
Акробатику називають королевою спорту за її грацію, однак, щоб досягти результатів, окрім постійних виснажливих тренувань, потрібні ще й чималі витрати.
Звичайно, що місто Вінниця завжди на передовій в допомозі спортсменам. Що значить допомога? В першу чергу це, звичайно, фінансування. Тому що спортсмен, висококласний спортсмен потребує підготовки, потребує спеціального харчування, потребує спеціальних навиків, спеціального обладнання. І це все, звичайно, маємо забезпечити. І з чим ми успішно справляємося, і про це говорять наші успіхи на світовій арені.